Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Дякую, друзі, що ви з нами. Дякую, що нам довіряєте. дев'ятнадцятирічна дівчина і її сорокашестирічна мати загинула внаслідок російської атаки сьогодні вночі у столиці. Про це офіційно повідомляє нам керівник ем ве ес. Ще одне тіло станом на зараз потребує ідентифікації. двадцять дев'ятеро людей поранено, серед них семеро діти. Ворог вже другу добу поспіль б'є по Києву. Напередодні, нагадаю, він вдарив балістикою, сьогодні ж тероризував шахедами. Можемо говорити про те, що наймолодшому постраждавшому, постраждалій людині, це дитина, йому чотири роки. Зараз надзвичайники продовжують працювати на місцях удару, але бачу, що Де Ес Ен Ес повідомляє нам про те, що вже завершено пошуково-рятувальні операції на всіх локаціях у столиці. З нами на зв'язку Андрій Риженко в цій годині, капітан першого рангу ве ем ес запасу. Згодом він буде з нами, з'явиться на зв'язку, але зараз Катерина Іванова, Анастасія Іванова зараз виходить з нами на зв'язок, і вона перебуває зараз в одному з районів Києва і стежить за тим, що там відбувається, документує всі наслідки атаки. Тож, Анастасія, чи ти з нами? Чуємо і бачимо. Настю, вітаю ще раз.
Так, так.
Будь ласка, я бачила повідомлення про те, що міський голова зараз вийшов до вас, до журналістів, я так розумію, поспілкувався. Які подробиці від нього почули?
Так, Аню, дійсно, Віталій Кличко, мер столиці, прибув на місце події. Він дав такий короткий коментар про те, що є загиблі. Він вкотре підтвердив, що три людини загинуло. Він розповів про те, що загалом в столиці постраждало сьогодні вночі три райони. Ворог вже вдруге за добу атакує столицю. ДСНСники повідомляють, що є дуже велике навантаження на самих робітників, бо роботи тривають і на нових локаціях, і на тих, що були вчора. Загалом люди тут зараз вони чекають, поки йде розбір завалів. Вони очікують, щоб можна було потрапити у свої домівки, отримати, забрати якісь речі. Нам також вдалося поспілкуватися з Де Ес Ен Ес. Вони розповіли про те, як проводяться роботи, тож більш детально можемо прослухати в прямій мові.
Рятувальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи тут і за іншою локацією, саме тільки в деснянських районах. Варто зазначити, що рятувальники Де Ес Ен Ес також продовжують розбирати та пробивати конструкції на двох локаціях в Деснянському районі, які були під атакою ще вчора зранку. Тобто Повинні розуміти, що навантаження на рятувальників, в принципі, воно велике. Ви бачите, ворог все частіше і частіше концентрує атаки саме на столицю, і це друга атака на столицю за добу. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, тобто, за нашою інформацією, під завалами нікого немає. І рятувальники зараз прибирають небезпечні уламки, небезпечні конструкції, встановлюють розпорки. Можете бачити, тут через влучання е, була руйнація перекриттів між другим і третім поверхом, тобто немає стелі там на другому поверсі. Рятувальники встановлюють зараз підпорки для того, щоб інші конструкції не завалилися.
У нас е, сьогодні вночі, на жаль, три прильоти. Один Оболонський, два прильоти на Деснянському районі. Е, Приблизна кількість людей сто е, квартир на відселення. Е, На жаль, внаслідок цієї нічної атаки у нас є три людини, які загинули. Задохнулись від диму, тому що була велика пожежа. двадцять дев'ять людей зараз звернулись до, за медичною допомогою. Сім, з них сім, семеро дітей. Надається зараз всім постраждалим допомога. Розгорнуті штаби на кожній з локацій. Зараз йдуть роботи, потім у нас будуть обстеження конструкцій і вивчення. Якщо несучі конструкції не пошкоджені, ми будемо робити все для того, щоб максимально швидко відновити ці будинки. Якщо конструкції пошкоджені, ми вже по іншому алгоритму будемо діяти для того, щоб відновити ці будинки, чи вони підлягають відновленню, чи ні, це буде визначено вже по результатам комісії.
Саме цей будинок, який можна побачити позаду мене, саме тут загинули люди. Тут можна побачити пошкодження з першого по дев'ятий поверх. Тут була велика пожежа, вигоріли майже всі поверхи. І, власне, є також інформація про те, що двоє чоловіків в їхню квартиру влучив шахед, і вони просто дивом вижили. Про це розповідають саме і мешканці будинків. Загалом ситуація по мешканцям: тут розгорнутий штаб допомоги, люди можуть звернутися, тут працюють і психологи, і інші рятувальні служби. Люди чекають, чекають змоги потрапити до своїх домівок, аби забрати речі. Нам вдалося трішечки поспілкуватися з людьми про те, як вони пережили цю ніч, тож прошу пряму мову.
А в мене тут мешкає мати і тьотя. Вони їм тридцять восьмого, тридцять дев'ятого року народження. Дві собаки. Це дуже страшно. Мені як син зателефонував, це просто жах.
Саме страшне, що сусіди померли і поруч, які жили. От це наша квартира, отут напротив, і задохнулися. Боже, я їх знаю, маленькі, це просто жах. Приїхала, мама просить, чай, кофе привез. У мене мама оптиміст, слава Богу. Це оптимізм спасає, бо якщо вона була б така, як я, я мене зараз все труситься. Вона, я говорю, мама, як все хорошо, все добре. Але, але це жах, я не можу на це дивитися, я в ньому з п'яти років живу в цьому домі, це, це якийсь п***ець просто. Це неможливо просто.
Також, як повідомив, повідомив президент України Володимир Зеленський, цієї ночі росіяни запустили понад сто дронів. Це вже другу добу поспіль. Влучання вони приблизно в тих ж самих районах, що були вчора та сьогодні. Ми ще будемо їхати на інші локації, дивитися, яка там буде атмосфера, які саме там пошкодження. Ну, власне, поки що в мене це вся інформація. Тож, Аню, тобі слово.
Угу. Дякую, Анастасія, тобі за роботу сьогодні зранку. Я сподіваюся, що ще побачимось в наших ефірах. Якщо будеш змінювати локацію, то обов'язково будемо повідомляти нашим глядачам і показувати, що там відбувається. Анастасія Іванова була з нами на зв'язку. А я долучаю Андрія Риженка, капітан першого рангу В М С запасу, заступник начальника штабу В М С України дві тисячі четвертий - дві тисячі двадцятий роки. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Доброго ранку вам. Недобрий ранок. Він, звісно, не настільки добрий, як би нам хотілося, враховуючи атаку, атаку по столиці. Станом на зараз вже завершені пошуково-рятувальні роботи на всіх локаціях у Києві. Про це нам повідомляє Де Ес Ен Ес. Щойно наша кореспондентка показувала страшні наслідки цієї атаки. Загинули люди, дівчина з матір'ю, ще одна людина, зараз тіло ідентифікують.